Так, друзі, всім гарного дня, доброго дня, слава Україні. Ми сьогодні провели велику працю, скажімо так, затарились так. Пані Ірина декілька слів скаже, що насамперед потрібно, друзі.
Потрібна постільна білизна, потрібна натуральна тканина. Ця тканина важка, вона не фарбується, я з нею нічого не зроблю. Плюс до того, якщо штучна тканина, вона може залишити важкі опіки на тілі наших бійців. Тому дуже прошу, легка натуральна тканина. Не червоного, не чорного кольору. Вона має бути зеленого кольору для нашої української весни. Дякую всім.
Так, зараз йде процес виготовлення сіток. Такий процес доволі трудоємкий. Друзі, треба вільні руки. Треба. Хто на Олексіївці, Павлополя, будь ласка, контакти мої є. До пані Ірини. Все навчить, все покаже, забезпечить, повністю вас загрузить ваш вільний час. Так що, пані Ірина, нам треба вільні руки.
Дуже потрібно для нарізання, для плетіння. Обов'язково потрібно, тому що ви, сподіваюся, розумієте, що таке українська весна.
Да. Звертайтесь до мене, контакти є, я дам далі контакти пані Ірині.